Вже зовсім скоро розпочнуться літні канікули. Як завжди, кожен з вас проведе їх по-різному. Подорожі, екскурсії, водойми, багато друзів – все це чекає на вас влітку. Але треба завжди пам'ятати та виконувати елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. І найперше, про що ми згадаємо, дітям до шістнадцяти років заборонено з двадцять другої години до шостої години ранку перебувати без супроводу батьків на вулиці. Триває війна. Тож в Україні досі ще триває комендантська година. В Запорізькій області комендантська година починається о двадцять четвертій нуль нуль та закінчується о п'ятій годині ранку. Перебування на вулиці в цей час заборонено. Ця заборона не поширюється на переміщення до укриття під час тривоги та переміщення з укриття додому після відбою. Найбільш приємний і корисний відпочинок влітку – це відпочинок на воді. Однак, перебуваючи на водних об'єктах, завжди треба пам'ятати про безпеку. Тож давай разом пригадаємо правила безпечної поведінки на відпочинку біля води влітку. Один купатись не ходи, бо так недовго до біди. І плавай, тільки не до втоми, лише в місцях тобі відомих. На морі хвилі небезпечні. Купатись в шторм – це недоречно. Цей знак тебе оберігає. Купатись тут забороняє. Не випливайте на фарватер, щоб не потрапити під катер. На сонці довго не сиди, не пий холодної води. І за буйки не запливай, ніколи човен не гойдай. І не пірнай вниз головою, буває камінь під водою. Якщо біда, не зволікай, сто дванадцять набирай. З товаришами чемно грай, їх не топи і не штовхай. Це правило виконуй завжди. Круг у воді, матрас на пляжі.
Про неслухняність ти забудь. Скрізь завжди обережним будь. І стане радісним тоді твій відпочинок на воді. А тепер ми пригадаємо правила поведінки на дорозі. Ходи тротуаром спокійно. Не можна гратися на тротуарі, а тим більш на проїжджій частині дороги. Ходи подалі від краю тротуару, щоб тебе не зачепила машина, яка випадково втратила керування. Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу. Дочекайся, поки всі машини зупиняться. Дочекайся зелене світло світлофору. Заборонено перебігати дорогу, навіть коли немає транспортних засобів. Заборонено гратися в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайся, щоб не потрапити під колеса автівки. Гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Ігрові майданчики чи спортивні майданчики подалі від дороги. Чекай громадський транспорт на зупинці. Відійди від краю тротуару, щоб не підслизнутися або ненароком, щоб тебе ніхто не штовхнув під колеса машин. Вийшовши, обходь транспортний засіб дуже уважно. Автобус та тролейбус, маршрутне таксі обходь позаду, щоб бачити машини, які їдуть за ними. Обходь люки. Крапка. Влітку так добре довго гуляти на вулиці з друзями, відпочивати на природі та подорожувати. Пам'ятай, зберегти здоров'я завжди легше, ніж потім лікуватись. Тож давай дізнаємося поради лікаря щодо здорового відпочинку влітку. Обирай одяг та взуття відповідно до погоди. Давай пригадаємо, які ознаки простуди можуть тобі підказати, що час звернутись до лікаря. Раптова поява гарячки, тобто підвищення температури, кашель, головний біль, біль у м'язах та суглобах, біль у горлі, нежить. Якщо з'являються такі ознаки, час звернутись до лікаря та потім виконати всі його призначення.
Тож, як зберегти своє здоров'я? Пригадаємо ці прості, але дуже дієві прийоми. Мий руки з милом. Гуляй на свіжому повітрі в будь-яку погоду, крім тієї, яка може бути небезпечною. Обирай одяг та взуття по погоді. Їж багато овочів та фруктів, в яких є вітаміни. Вчасно лягай спати. Здоровий повноцінний сон – запорука здоров'я. Пам'ятай, що не всі плоди в лісі чи на луках можна їсти. Деякі з них отруйні. Тож, щоб запобігти отруєнню, ніколи не куштуй дикорослі ягоди, плоди, корневища. Ніколи не бери до рук невідомі тобі рослини. Придивись уважно. Блекота чорна, вовчі ягоди, вороняче око та чорна бузина. Вони такі красиві та такі цікаві ягідки у них. Але ці рослини отруйні і небезпечні для твого здоров'я. Тож не чіпаємо їх. І, звичайно, пригадаємо, як виглядають отруйні гриби. Звичайний мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки та чортів гриб – це дуже небезпечні для здоров'я та життя гриби. Тож, бачачи їх в лісі, будь ласка, обходь їх стороною. Отруйними можуть бути не тільки рослини. Отруйними можуть бути змії, комахи, павуки, скорпіони. Нападають вони, як правило, у випадку самозахисту, коли людина порушує їх спокій. Отрута потрапляє в організм тварини чи людини під час укусу. Тож, перебуваючи на природі, ніколи не дражни і не намагайся впіймати цих тварин. Каракурт та тарантул – це отруйні павуки, які мешкають на території України. Тож, диви, продивись уважно і запам'ятай, як вони виглядають. Чіпати їх заборонено. Укуси комах можуть також спричинити важкі наслідки. Джміль, оса та шершень можуть вкусити дуже боляче і будуть довго боліти ці укуси.
Комарі та кліщі небезпечні тим, що вони переносять збудників інфекційних хвороб, таких як малярія та кліщовий енцефаліт. Тож як вберегтися від кліщів та комарів? Перебуваючи на природі, йдучи до лісу, обов'язково надягай головний убір. Використовуй для захисту спеціальні засоби, які захистять від небезпечних або неприємних комах. Звичайна гадюка та степова гадюка – це види отруйних змій, які мешкають на території України. Їх укус може бути смертельним для людини. Саме так виглядає місце укусу змії. Тож намагайся уникати місць, де вони водяться. При укусі змії у тебе можуть з'явитись такі ознаки отруєння: набряк та підшкірний крововилив, синяк в місці укусу, біль навколо місця укусу, головний біль, запаморочення, блювота, нудота, понос. Що ж робити при укусі змії, комах, отруєнні грибами чи ягодами? Обов'язково повідом дорослих тих, хто поруч. Поясни чи покажи, якщо є така можливість, що ти з'їв, чи яка комаха чи змія тебе вкусила. Не можеш показати? Поясни, як вони виглядали. Виконуй всі вказівки дорослих. Звернись до лікаря, якщо почуваєш себе погано. При укусі отруйної змії чи павука одразу телефонуй до швидкої допомоги. В цьому випадку час може коштувати життя. Телефон швидкої допомоги сто три. Перебуваючи дома, також треба дотримуватися правил безпеки. Давай пригадаємо їх разом. Вимикай електричні прилади, виходячи з кімнати чи будинку. Заборонено торкатися оголеного електричного дроту та зламаної розетки. Необхідно провітрювати приміщення, де є газові прилади. Забороняється сушити речі над газовою плитою, адже це може спричинити велику пожежу. Почувши запах газу, перекрий кран газопроводу і зателефонуй сто чотири.
І ще обов'язково пригадаємо правило трьох «ні». Відчиняти двері незнайомим людям – ні. Заходити в ліфт з незнайомими людьми – ні. Брати солодощі, цукерки, іграшки у незнайомих людей – ні. Добре пам'ятай, а головне виконуй ці три правила. Триває війна. Тож давай згадаємо правила поведінки під час повітряної тривоги. По сигналу повітряної тривоги прямуй до укриття. Прямуй до укриття чітко визначеним маршрутом. Укриттям на вулиці може бути підземний перехід або станція метро. А ще укриттям на вулиці може бути лісосмуга або парк. Тож якщо раптом лунає тривога і починаються обстріли, сховайся десь поруч в деревах. Краще при цьому лягти на землю і закрити голову руками. Вдома при повітряній тривозі закрий вікна, вимкни всі прилади і світло. Під час евакуації не користуйся ліфтом, спускайся тільки сходами. Виконуй правило двох стін, якщо ти не йдеш в укриття, а залишаєшся вдома. Пам'ятай, безпечне місце там, де від вулиці тебе оберігає дві стіни. Коридор між кімнатами, наприклад. Та немає скла, дзеркала. Сядь або ляж на підлогу, укрийся ковдрою або покривалом. Так, наче ти ховаєшся в своєму маленькому будиночку. Увага! Небезпечні предмети. Зараз вибухонебезпечні предмети можуть бути всюди. Уважно подивись на зображення на екрані. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатись. Їх не можна заборон... перекладати, розряджати, зберігати. Відійди якнайдалі.
Якщо ти на вулиці бачиш іграшки, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється їх піднімати чи переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. Обов'язково повідом дорослих про свою знахідку. Запам'ятай, не тобою покладене, не тобою взяте. Це ж стосується і речей. Якщо ж ти бачиш на вулиці, в транспорті або в магазині, чи кафе, чи на пошті коробку, сумку, згорток, пакет без хазяїна, не чіпай. І ще раз повторимо правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не торкатися вибухонебезпечного предмету. Негайно проінформувати про знахідку службу порятунку за телефоном сто один. Не пересувати, не піднімати небезпечні предмети. Не нагрівати, не накривати ці предмети. Сповістити оточуючих про небезпеку. А взагалі в будь-якій незрозумілій ситуації клич дорослих. І пам'ятай, тобі завжди прийдуть на допомогу пожежники, яких можна викликати за номером телефону сто один, поліцейські, номер телефону виклику поліцейських сто два, лікарі і номер телефону сто три. Газова служба завжди приїде на виклик, якщо ти почуєш запах газу. Телефон сто чотири. А ще в Україні є єдина служба екстреної допомоги. Тому якщо ти не знаєш, кого точно треба викликати на допомогу, запам'ятай цей номер сто дванадцять один один два. Служба екстреної допомоги. І завжди пам'ятай, що дзвінки на номери всіх екстрених служб безкоштовні і можуть бути здійснені навіть при відсутності коштів на рахунку.
Добігає кінця наша сьогоднішня зустріч. Але у нашого відомого пса-патрона є завдання на літо. Для тебе особисто. Давай вислухаємо ці завдання. Говори з батьками або іншими важливими для тебе дорослими людьми про те, що ти відчуваєш. Якщо тобі страшно, сумно або навпаки дуже радісно, не бійся про це говорити. Говори, що відчуваєш. Запитуй у близьких, як вони почувають себе та що думають. Розповідай їм про свої думки та почуття. І обов'язково спілкуйся з друзями. Посміхайся та продовжуй жартувати, адже це допоможе поліпшити настрій. Гумор дозволяє знайти вихід з різних ситуацій. Тож бережи себе, дбай про своє здоров'я та життя. А ми, вчителі, бажаємо всім гарного відпочинку, яскравих вражень, незабутніх зустрічей, захоплюючих мандрівок. Бажаю тобі гарних, безпечних канікул. І до зустрічі восени!